Основні проблеми по психосоціальній адаптації ветеранів, або там можна назвати це психологічною реабілітацією, але я волію це називати психологічною абілітацією. Це новий такий термін, ми його зараз стараємося поширювати, тому що реабілітація означає повернення, відновлення якихось певних навичок або якихось кондицій тіла там, чи психіки, які в мене були до того, ну, до якоїсь травми, чи там ще чогось, чи до події. А ми говоримо про те, що ну, я ветеран, та? Тобто я, напевно, вже не вернуся до того стану, до якого був колись. Я вже не буду тим милим хлопчиком, який був колись, і всякі такі інші речі. Тому що якщо ми пізнали кров і воювали, то, відповідно, я вже точно не буду таким наївним, мрійливим і тому подібне. Тому ми говоримо абілітація, тобто або психосоціальна адаптація. Тому що ми маємо навчитися застосовувати себе нового в контакті з суспільством. Тобто, як мої нові навички, мій новий досвід, він є не тільки деструктивним, він є багато в чому позитивним. І, власне, задача людини, яка вертається там з війни, там ветерана, це навчитися от застосовувати себе нового в контакті з суспільством в світі. Тому що зазвичай як відбувається, що я вертаюся, я маю уявлення, я, до прикладу, працював поваром 5 років в кращих закладах України, в Києві, там смажив найкраще м'ясо в Україні і в світі. І я от уявляю, що я вернуся і буде все по-старому. Вертаюсь і так, а не все по-старому, тому що мені вже дуже тяжко контактувати з людьми там на роботі, особливо залежно від комунікації, тому що в мене пристрасті вже, можливо, немає, тому що я бачу люди, ну, тобто там людям, яким я готую, можливо, мені не подобаються ці люди. І я вже не можу дистанціюватися від цього, чи ще якісь такі штуки. Та? Тобто я вже інший. І коли сказати, що я поїду на 20 днів і мене реабілітують, від чого, до чого, до якого місця, та? Тобто, а я насправді собі набагато більше вже подобаюсь, тому що я вважаю, що я познайомився зі своєю гідністю, я навчився відчувати свій простір і буду його захищати. Я, по суті, виконав якусь місію чоловічу, та? Тобто, яка не всім поколінням доводилось виконувати. Там багато дуже гідності. От, ну, якщо так окреслити в цілому, то я бачу там кілька проблем. Перше, це контакт ветерана із суспільством. Це таки не держава, та? Просто рідні, сусіди, друзі і тому подібне, люди навколо по поверненню. Це може бути проблемою. Це контакт з державою, це величезна проблема. <laughs> От. Це саме, ну, все одно це люди, але вони представники системи певної. От. І це внутрішні проблеми. Тобто такі три категорії, та, які, можна сказати, що є, розхитують ветерана, коли він вертається додому. Нас ніхто не вчить і не розповідає, як людина міняється після того, як вона знайомиться з якимось екстремальним або побувала в екстремальних ситуаціях. В контексті зараз війни, тобто це багаторазове перебування в екстремальних ситуаціях. Тобто я багато разів був на межі життя і смерті і вертався звідти.
От, а це значить, що щось міняється в мене в голові. Однозначно. Ну, і ніхто з нами не веде роботу по тому, що саме. І я вважаю, довший час, якщо говорити про внутрішню проблему, я вважав, що зі мною щось не так. Тому що, якщо ми говорити, от я вибудував комунікацію з батьками, я все життя так жив. І, ну, там, до прикладу, ми маємо звички там, багато поваги проявляти та інших речей. І часом наші батьки, там, до прикладу, кажуть, зроби те і те. От після того, як я вернувся, мені вже це не окей чути, тому що я хочу, щоб зі мною домовлялися. Так? Тобто, а вони мають бачити старого сина перед собою, який там щось пережив. Це викликає конфлікти моментальні, тому що в мене внутрішньо ті навички, які я привіз, це загострені мовно інстинкти, так? Тобто емоції, які є проявом такому життєвому, це інстинктів. Це значить, що мій рівень агресії, типу, мій рівень там в цілому інших емоцій, якщо я сумую, то я сильно сумую, або не сумую взагалі. Якщо я радію, то я просто там нереально радію. Так? Тобто такі перепади різкі, знизу вверх. І моментальний прояв агресії може бути там на рідних, на батьків. Це їх лякає, це мене лякає, тому що я в голові собі думаю, що все буде по-старому, або все буде окей, або вже не буде по-старому, але я не знаю, що з цим робити. Тобто щось відбувається. Моя задача, як, ну, до прикладу, я зараз займаюся психосоціальною абілітацією, адаптацією, це, власне, познайомити з тим, тому що я це пройшов, я пройшов свою реабілітацію, абілітацію, так? І можу сказати, вже маю слова, можу це запакувати в певні терміни, і банально розмова в 2 години з людиною, яка приходить і каже, все, я не розумію, що мені тут робити, я хочу вертатися на війну. Може 2 години допомогти в тому, щоб людина зрозуміла, що не в неї, ну, що вона нормальна, перше, що все окей, просто і з тим можна працювати. Ми мотивуємо ветеранів до того, щоб вони зверталися до нас, ну, тобто до мене це як до ветерана, бо побратиму взагалі немає проблем звертатися. І зазвичай це відбувається таке сарафанне радіо, яке хтось десь почув, що ми працюємо, я працюю з ветеранами, і це допомагає, і вони контакти передають. От, але найголовніше, напевно, фактор це той, що людина має усвідомити проблему. Тобто до того, як ветеран чи його рідні не зрозуміють, що є якась проблема, не почнуть шукати виходи, то, скоріш за все, що він і не буде нас шукати, не почує або не захоче. Тобто, але вони звертаються тоді, коли вже є реальна проблема. Там сон, до прикладу, це контроль емоцій, агресія, це ну, неможливість в нормальному рівні комунікувати з середовищем на роботі, наприклад, з начальником, або добиватися своїх соціальних гарантій, там, пільг, це контакти, там, не знаю, з держслужбовцями і тому подібне. І бачать реальну проблему, тому що там люди від того страждають. І тоді вони звертаються і кажуть, що мені робити, бо я думаю, що я ненормальний. Або що мені робити, бо я хочу вертатися назад на війну, бо я тут собі місця не можу знайти.
От. Але ну, я насправді часто даю відповідь, що ну, в мене пес був мисливський, а це особливі такі порода псів, які мають контакт з здобиччю. І вони пробують кров, так само, як і солдати насправді. Тобто вони знищують супротивника і, умовно, в них щось міняється. Після того, як людина попробує кров, умовно, там, чи собака, та, в них міняється абсолютно характер. Тобто в них пробуджуються ті програми, які до того не були неактивні, умовно. Ну, у нас є такі речі, які, умовно, до того я би не реагував так гостро на ці штуки. І навіть розуміння того, що це є певні закладені в нас програми, там, воїна, умовно, та, там, соціального створіння і так далі, дає розуміння, що все окей. Просто з цією програмою треба працювати по-іншому, інший підхід. І з того моменту, власне, коли вже є усвідомлена проблема, можна працювати. І на базовому рівні, на глибшому рівні, на якому завгодно. Ми маємо цілісну програму, яка є авторським проектом. В принципі, це проект є Дітте Марчер. Вона розробила систему реабілітації для, ну, психологічної адаптації для ветеранів. Це датський проект, якого запросили в Україну волонтери, знову ж таки, це громадські організації, не держава, які побачили проблему і зрозуміли, що щось треба робити. І я є продуктом цієї програми, в принципі. Вона відбувається в 4 етапи. Тобто базовий відбувається певний контакт, і запрошується мене, проводиться співбесіда, і ветеранами, ну, тобто так само, як мене, запрошується на самий тренінг. Тобто на цьому етапі, ну, по суті, співбесіди є розуміння, чи насправді це мені потрібно, чи ні, і чи я зможу щось з того взяти, чи ні. Намір визначається. Після того є перший рівень, який відбувається, умовно, там 4-5 днів, і кожен рівень наступний також 4-5 днів відбувається. Тобто сумарно 20 днів протягом півроку відбувається цей тренінг. І недаремно є, не все підряд дається, тому що перше, що дають ті перші 4 дні, це перше, це психоедукація, що називається. Тобто мені дають інформацію, щоб запакувати, нагодувати мене інформацію, що от це відбувається через те, що от мене в мозку є отака штука. От ця моя реакція йде звідти, і це абсолютно нормально. І за 4 дні я розумію, я йду додому і вже маю як пояснити свою нестандартну поведінку оточуючим людям, тому що в мене з'явились слова. До того в мене слів могло не бути, тому що я і не володів термінологією, не міг поняттям пояснити. Крім того, мені дають розуміння, що моє тіло – це є мій ресурс. Тобто контроль емоцій – це дихання, це робота тому, як я стою, як я позиціоную себе. Тобто дуже багато акценту робиться на тіло, звертається увагу. Другий етап – це ресурси. Умовно, мені дають можливість зрозуміти, підвищити свою безпеку, умовно, в всіх розуміннях. Уявіть собі, що От я рік був на війні, і все, що я бачив, це умовно позиції, там тил, де є умовний друг, тобто це місцеві жителі, які невідомо, чи вони союзники чи ні, вони можуть там і подзвонити, навести артилерію, ще якісь інші речі зробити. Тобто постійна внутрішня тривога, стан постійної мобілізації, і психічної, і тілесної. І будь-яка людина, яка до мене підходить, я її сприймаю як мінімум нейтрально, не друг, не ворог. І по тому, як вона до мене підходить, я вже сприймаю її чи ворог, чи друг. Інакше я буду відкривати вогонь. Тобто, якщо я або скажу стій, доки я не зрозумію, що це свій чи чужий, або одразу буду відкривати вогонь, якщо зрозумію, що це ворог. Тобто ми вчимося емпатично, по контакту навіть зоровому, оприділяти свій чужий. От приїжджаю я додому, у мене ця навичка збереглась. І я зовсім з іншого місця контактую з людьми. От прийшов, з вами говорю, наприклад, з будь-якою, з мамою, з татом, з дідусем, бабусею, і я говорю зовсім іншого місця. Я бачу, я читаю їх набагато краще. І я не маю для цього слів, тобто я ще на той момент не можу це пояснити. Але це та навичка, яка допомагає мені зберегти життя на війні. Ми розказуємо про це і вчимося це вибудовувати нормальні кордони, пояснювати це, комунікувати. Аналогічно місце, з якого ми говоримо. Я не знаю, як це пояснити. Це таке цікаве явище, умовно, отакі, це називається задушевними розмовами чи ще якісь. А можна уявити собі, що людина вміє з цього місця говорити постійно. І це значить, що якщо я скажу якусь фразу, яка викличе в людини злість, сум або радість, тому подібне, я моментально це відчую. І автоматично це відбувається якби взаємно. Я не знаю, це така магія маленька. Тобто це ті ресурси, які ми виносимо з війни, можна так сказати, тобто з тих глибин життя і смерті. І ми вчимося з тих місць говорити. Для нас дуже багато речей неважливі вже. Тобто те, що я вдітий, те, що я їм, це вже другорядне, умовно. А те суть тих речей, суть тих емоцій, які ми переживаємо, є набагато важливішими. І ми говоримо з тих місць багато в чому. Самі того не розуміючи, нам теж це ніхто не розповідає. Є крута легенда про індіанських воїнів, умовно, де їх називають люди мудрості. Це, ну, і чому так називають? Їх там, в них була маса ритуалів, коли юнаків випроводжували на війну, там проводили такі цікаві, ну, там їх розмальовували в демонів, викликали демонів війни або силу предків там по-різному, і випроваджували на війну. Вони там з успіхом чи з поразкою верталися, але додому їх не пускали. Їх організовували окремий табір, в якому приходив шаман і виганяв з них духів війни. І тільки тих, хто він вважав, що можна допускати додому, він допускав. Але проводилися обряди і ініціація, певні ритуали. Тобто я з одного стану війни вертався в стан мир. З миру йшов в війну. Не зразу скакав, так як ми сьогодні на поїзд, завтра вже на війні. І так, і навпаки. І це було набагато екологічніше для всіх, для суспільства, тому що людина, яка не вигнала з себе духу війни, вона приносить деструктив додому.
Це можна назвати сучасною мовою, казати, що в нас немає такого буферу, який би міг, в якому могла людина, ветеран там, чи людина, яка пережила якісь там масові лиха, там інші речі, відбути, проговорити, поспілкуватися, вернутися десь до себе і тоді попасти додому. Ну, і в контексті індіанців, вони тих людей, які допускали додому вже, їх назвали люди мудрості, тому що ті люди пізнали межі життя і смерті, і ціну цьому, цим рішенням. Тому я сприймаю десь, ну, своїх побратимів, себе, та, типу, багато в чому, як дуже людей з колосальним ресурсом, які пізнали набагато більше і глибше, ніж людина може це пізнати за все життя, вони це за рік пізнали. Просто з цим треба навчитись працювати, з цим треба навчитись бути, тому що я точно вже не зможу своїм загостренням відчуття справедливості одіти рожеві окуляри і далі допомагати там, обкрадати там себе, свою державу чи ще якісь речі робити. Мені буде тяжко лицемірити, так? Тому що в мене оцей емпатичний контакт, який я кажу, я моментально відчуваю це, де брехня, де правда, чи ще якісь речі. Це дуже загострено. Ми вчимо, умовно, там після того, як ми вибудовуємо цю безпеку, другий рівень, то навчаємо вибудовувати правильні контакти комунікації. Третій рівень – це робота з шоком, з травмою певною, тобто яку людина собі вибере, яку вона в житті хоче собі вибрати. І четверте – це переорієнтація. Це побудова плану на 5 років. Ти от завтра вертаєшся додому, і ти вже маєш певний план, де ти познайомився зі своїми мріями, де ти, можливо, оцінив, наскільки тобі подобалось жити до того, чи не подобалось. І ти вже точно маєш на перші 2 місяці 3 план того, що ти будеш робити. І це дуже дає таке відчуття впевненості, безпеки в тому числі. Тобто людина вже вертається з розумінням, що далі.